Нове відео на каналі. Скажімо, е, нова покупка, не нова покупка, бо тому що купив от таку сівалку, але сівалка не нова. Ну, першого власника, скажімо так, купив. Багато по ній я вам не розкажу, бо я ще нічого толком по ній не знаю. Хочу зняти таке невеличке відео на тему, чого бракує цій сівалці. В чому суть відео? Так як я купив її не нову, я не дуже знаю, що тут і як воно має бути, і може ви мені хтось щось напишете. Бо тому що я тільки так її вивчаю. Ну, скажу, у мене стара сівалка Amazon. Ну, Amazon за цю якісніше зроблена, це однозначно. По всіх, по всіх статтях. Але от в чому проблема Amazon, що вона не кидає добриво. Вона тільки сіє, ну, зерно, а ця має функцію, ну, зразу й добриво вкидувати. Це перша така причина, чого я вирішив попробувати поміняти. Чого попробувати, не сподобається, продам її. Та й, та й куплю назад Amazon, напевно. Е, друга причина — дводисковий сошник. У мене, скажімо так, трактор вісімдесят два, не, не на всіх полях я можу зробити ідеальну площу. А сівалка Amazon, вона сіє ідеально, але для неї треба, щоб і робило, робити землю ідеально. Того буває, що якщо погано зробив, то вона й погано й посіє. А ця, ну, тут такий сошник, порівняно з Amazon, моцний, потужний, то вона повинна, мені здається, сіяти, ну, там, в один слід зіскував, бороньми порівняв, і вона повинна, мені здається, сіяти, ну, нормально. Хоча не знаю, бо попередній власник її продавав, казав, що якась є проблема з глибиною. Дуже, я так зрозумів, дуже глибоко сіє, він її ніяк не міг вимілити. І того він її продав. Може і в мене така проблема виникне, ну я не знаю. Або, або може в нього така земля, ну, якась більш піщана, ну, більш м'якша, ніж у мене. І за того воно в нього так погано лізе. Ну не знаю. Тепер перейдемо до відео. Що бракує даній сівалці? Ну, щитки я зняв, щитки є. По цьому вузлу, дивлюсь, якась зірочка є, але вона не задіяна. Що воно мало крутити, я без поняття. І кажуть, що якщо береш нову сівалку на заводі, то приїжджає інженер, чи хто там, чи менеджер, і він щось тут розказує. Ну, в мене, як ви розумієте, я її нову не брав, а той дядько, він там сильно багато, ну, не розказав мені, скажімо так. Того, того питання до вас, для чого вона? Так дивлюся, більше нічого немає.
Друге питання, за які щитки, всі кажуть, якісь щитки мають бути. Оці щитки чи ще. Тут щиток є, ну гляньте, яка шпара, це ж буде земля туди летіти. Це перший момент. Другий момент, отам. Зараз я попробую перекрутити. Чого воно не захищене? От питання. Земля сюди по-любому буде попадати. І то все буде на цеп. І це буде натягувати дуже-дуже сильно. Аж колеса сунутимуться. Мені так здається. Е, наступне, що мені не можу зрозуміти. Ой, бляха-муха. Якась пластина саморобна. Що вона, для чого? То всі так доставляють, чи то щось дядько конструював. Бо я не, не знаю. Далі я так передивився. Лопнула пружина. Ну, я так розумію, вона ось сюди надівається на цей отвір. І тут такий, скажімо, дуже маленький кліренс. Ну, якщо соняшник, умовно, кукуруза, то вона, мені здається, буде горнути, вона не буде проходити. Ну, мені так здається, я не знаю. Ну, пшениця, соя, ну, я думаю, тої висоти може і вистачить. А ні, то щось будемо робити. Може хтось щось тут переробляв, то теж напишіть. Далі відерко. Є відерко, но не знаю, скільки дядько ним його відкривав за один рік, але воно вже починає розвалюватися. Шкала. Шкала є, як бачимо, нержавійка почала ржавіти. Ну тут є ключ, де він? Отам є ключ на ту шкалу. По цьому, скажемо. Ну, так як в Amazon варіатор. Не, не, не можу сказати, добре це чи не добре. Це іменно цей варіатор. Бо я з ним е, діла не мав. Е, наступне. Е, дядько доварив собі отакі подовжувачі. Я їх буду відрізати, бо трактор вісімдесят два, я її піднімав. По вазі вона, ну, відчувається як генерал. Хоч вона за генерал важча, але вона ближче до трактора і генерал такий видовжений дуже. Тому вона повинна, ну, ще плюс викинути ці подовжувачі, вона ще ближче подасться. То вона, ну, пустою до поля доїдеш. Повною, мені здається, не, не заїдеш. Ну, йолки-палки, прийшов той півень, знов буде мені все портити відео. Так, подовжувачі відрізаю. Кому вони треба. Ну, їх тут. Дивлюся на ці шви, ну, професійно заварили так, що як подумаю, як то все я маю вирізати, то ж аж, аж недобре робиться. Дали ще якусь розпорку, оце на болти, то я його зразу відкрутив. Далі, що тут ще є в комплекті, не знаю. Є такий Низькоякісний городник. Чого низькоякісний? Бо на нормальному цьому труперу, чи як він на ньому пише, поділки по сантиметру йдуть. Тут його нема. Там ще є вага, ну вага як вага, нічого не скажу по цьому. І ключ накручувати глибину. Хоча по великому рахунку, ну, був би я конструктор, я би, може, якось отой ключ, що крутити тут, ну, придумав, щоб і ним і це крутити, щоб все одним ключом. Амазон одним ключом регулюєш все. Глибину, ну, ну все. Не треба з собою кілька ключів мати. Далі взяв ключа, думаю, зашплінтую, попровірю, чи варіатори робочі. А воно, бачите, як не співпадає. І з тої сторони так само не співпадає. Там була земля, я її виколупав. Ну все одно десь як варили, промахалися. Українське виробництво. Нічого, просверлим чуть-чуть зміщений отвір. Десь напроти, отут, вон, наприклад, такий навскось. І, і на тому буде все. Так, що тут по цьому сказати? Слідорозрихлювачі, як слідорозрихлювачі, но в мене питання на сої, чи сюди такого не набиватиме і чи не горнутиме. Особливо по дискованому, а не по гореному. Горене воно глибоко прикине масу, а дисковане так глибоко не прикине. Особливо, якщо у вас, ну, не дископлуг, а дисковий лущильник. Ну, у мене ще дисків зараз немає, будемо будем думати. Продам стару сівалку та й, та й щось будемо думати. Далі що виявив? Ну, один з тих во, не знаю, чи той, чи цей, напишіть. Мені здається, той, загнутий. Самі маркера, ну, класно, класні маркера, питань немає. Самі труби тут а, такі товстенькі і рівні, не зігнуті. Щиток є. По цьому вузлу, а ну напишіть, що тут не вистачає. Та ніби все є. Цепи такі ржавенькі, ржавенькі. Ну, тут нема ніяких зірочок з цієї сторони, таких незадіяних. Що цікаво, вал ворушилку на зерно крутить колесо, яке крутить на міндобриво. В Амазон все одне крутить, один варіатор. Ну, на, ну там тільки на зерно, але він крутить і одним колесом і вал ворушилку, і це во. Так, по цьому вузлові є отакий момент. І тут таке відчуття, як загнуте.
Бачите, в чому проблема, що воно приварене. Тобто ти загнув і усе. І тут. І тут видно, що воно загнуте. Щось дядько заїхав, бо я не думаю, що оця конструкція, що вона від, від, від того навантаження її загнуло. Ну, таке тоненьке плече тут. Біда в тому, що загнуло раз, буде гнути постійно. Може, прийдеться щось, щось приварити або щось вставити, нагнути, попробувати. Е, сівалка що, прикатка, бачу, стоїть на мінімальній глибині. Я так думаю, що в нього на цій глибині воно все одно лізло глибоко. По цих вузлах. В Амазон, в Амазон краще зроблено, скажу зразу. Ну, але це загортач, це ж не є щось таке критичне. Тепер по люфтах. Такі люфти, як то я не знаю. В Амазон люфта взагалі немає, дубово стоять оці во. А тут, як то посіяв, не знаю скільки, скільки тисяч гектар. Не скажеш, що сівалці один рік при отаких о-о-о. А ну напишіть, може то щось там треба дожати, чи, чи то воно у всіх так теліпається. Ну, але тут е, в Амазон однодисковий сушник, тут дводисковий. Тобто його не повинно так по сторонах кидати, він повинен рівно йти. Ну, по крайній мірі, мені так здається, повинен. Є така дішманська з фольги площадка, я вже на нього ставав, вона під моїм, під моїм тілом, під моєю вагою так непогано грає. В Амазон, в Амазон оцинковане. Ну, я покажу, може зніму огляд. Набагато краще за оце зроблено. Ну, воно і це, це не скажу, що таке слизьке. Вона ж сівалка не розрахована, щоб ти на ній їздив. Але там, там грубший метал. І воно, ну, покажу, просто нема з чим порівнювати. Тепер доходимо до бункера. Що це за шпара? Для чого вона така, а? Не думаю, що я буду багато насівати. Ну, насипати в цей бункер. Але в Амазону ця штучка, вона не приварна, вона на завісах. Ти піднімаєш, вона сюди падає, закриває. Ти опускаєш, вона залазить. А тут приварили. І при відкритті появляється шпарина. Не знаю. Непогана шпарина. Далі. Тут. Тут чогось не вистачає. Що це за дротик? Має бути якийсь поплавок. Далі дивимося якість покраски.
Амазон, скажу так, відсіяв я нею років п'ять, і їй вже років тридцять тій сівалці, що в мене була. То фарба там краще тримається, чим ця, що рік часу відсіяла. Хоча на нових оця вже йде, кажуть, з нержавійки, ну в мене вона не... Вона в мене з ржавійки. Є ще така перегородка. Ну, якщо уважно подивитися, якщо повно насипеш, то буде туди пересипатися. І перегородка така, дуже, дуже легенька. Є оці закривалки, ну, що бункера об'єднують. Тут теж щось є, кусок пластмаси. Далі дивимося, болти. Всі болти поржавіли. Міндобриво вона вносила, значить. За рік часу так поржавіли, що я не знаю, можна було б заводові трошки її, скажімо, здорожити ціну. Ну, болти поставити нержавійка. Ну, подивимося, може я, якщо такі знайду десь в магазині, то поміняю їх. Хоча, хоча, ну, можна було поміняти. В цілому так, ну, порівняно з Amazon, є що сказати, порівняти. Кажу, Amazon якісніше зроблена, але менш функціональна. І Amazon не сіє за колесом. Так, де то колесо? Отак буде край. Amazon отут останній, останній цей маркер іде. А тут ще, ну, на великих паях, якщо сієш притик до межі, то буває, що вскакує колесо в рів. А тут вже можна буде більше як то не, не прижиматися до, до рова. Ну, якось так поки що, з того, що побачив. Може щось ще дозніму, але поки що, поки що нема що знімати. Коментуємо, дуже цікава ваша думка. Так, ще не показав, не вистачає отакої однієї штучки. Вал уже підржавлений. Що ж він так поржавів, га? Тут теж є шкала, ну тут все як в Amazon. Оця штука, як вона? Нема ніяких позначок, як її регулювати на міндобриво. Ну, це в нас на них кажуть донишка. Теж якось так. В Amazon просто, ну, пружинить, ти віджав, воно щолк назад зайшла. А тут, ну, ти віджав і все одно треба там ще вінтиком затягувати. А той вінтик, ну зараз він крутиться, ну, а з часом він заржавіє. Що воно, як воно буде?
Так. Якісь пухирці, так як ржаве пофарбували. Чи то може так здається. Ще цікаво, піднята, ну, оця штука, отака, як ти сієш. Калібруєш, опускаєш в таке положення, сієш, піднімаєш. Якщо заб'ється сошник зерном, в Амазон тут, ну не такий, ну десь на, на палець така, такий зазор є. Щоб якщо тут ну, заб'ється насіннєпровід, то воно сюди буде сипатися і через верх тут пересипатиметься. І ти з кабіни побачиш. Тут же ж воно аж туди встромлено. Тобто, якщо заб'ється, тоді заб'ється, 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 і тоді почне та катушка молоти. І ти побачиш, навіть не знаю, коли побачиш, коли воно заб'ється. В Амазон ти засипаєш, видно, отут вже забите зерном. Ну, рідко, в Амазон, як вам сказати, раз забилося, мені сюди листок попав з дерева. Стояло воно на дворі, бо я так щось сіяв, під дерево поставив, впав листок, перекрив трубку. Ну, на полі сіяв, бачу, що через верх сипеться. Проштурхав, листок випав, все, пішло. Е, що тут ще вам показати? Є отакий палець один, другий і все. Третього попередній власник десь на щось собі пустив, напевно, а може згубив. Пружини, пружини такі, я навіть не знаю, що вам сказати. Добре це чи не добре. А тут, бачите, вже земля набилася, вже буде гнити. Якщо, якщо сівалку не мити. Вони такі жорсткі. Плече. В Амазон вони такі м'ягенькі і, ну, і в два рази, мабуть, довші. І воно, ну, так, так гарно грає, плавно дуже. А тут такі жорсткуваті. Ну, але тут і сушники. Здається мені, що такий сушник в районі тринадцяти кілограм. В Амазон сушник, певно, кілограм чи півтора має. Ну, тут таке все жорсткіше. Ще питання. Колеса тут п'ять і три на шістнадцять. Хотів вам показати, та тут ще буду дві хвилини шукати ту надпись. Але здається мені, на, на тонну сто пуста, чи скільки вона має. І, і ще в бункер засипати кілограм триста. Ну, добре у вас з тим. Чи не за маленькі коліщата, чи не буде вона, ну, грузати, чи може треба було б якісь ширші поставити. Ну, по ширині як Амазон, тільки Амазон без протектора ялинки. Простий, гладенький. Ось таке. Далі, що мене цікавить, ну, кажу, там є книжка, ще може в книжці вичитаю. Калібраційний тест.
Ну, в Amazon я знаю, що в Amazon ручка вставляється в колесо, там є такий круг. І ти крутиш, ну, є схема, малюнок, і там пише, які, бо Amazon випускається з різними колесами, ну, різними розмірами, і під кожен діаметр колеса е, своя кількість обертів колеса. І крутиш, ну, одна, одна сорокова від гектара. Тобто робиш калібраційний тест на дві з половиною сотки, і тоді ту масу зерна множиш на сорок. А тут, а тут я взагалі не знаю, що, ну, ручку крутити, але скільки обертів, я не знаю. Ну, порівняти з Amazon не можу, бо варіатор навіть зовсім не такий. А, тут є стрілка, в яку сторону крутити. Ага. А якщо в ту покрутиш, поламається щось чи ні? А ну, напишіть, хто знає. Якщо так, не, не, не звернув уваги і крунув. Варіатори що? Нічого по них не можу сказати. Пластмасові. Ну, Amazon такі напівпластмасовий, напівметалевий. Ну, не знаю, хлопці, чесно. Скажете, на що ти її купив? Ну, хочеться, хочеться краще сіяти. Тому що зараз добриво дороге, лійкою розкидаю під посів. Там умовно по сто кілограм кидаю. І як мені його накидати під межу? Кидаєш, то перелітає сусідові через рів, то не долітає, потім по кругу молотиш перший круг, ну, пшеничка взагалі квола, а вже далі, ну, всередину поля набагато краще. І рахуйте, кожен, в мене ж невеликі такі площі, малі, і кожне поле по кругу, це пару тонн зерна набереться сумарно, що не добір. А ще вітер буває, розкидаєш, вітер дме, ну, ти відступив, потім вітер стих, вже не докидує. Ну, трактористи мене зрозуміють, хто, хто, хто з трактористів. Ну, такі файні. Ну, так гарно блистить. У мене, у мене ще назад нічого не виведена розетка, щоб це все підключити. Ну, це мені подобається. От таке, от таке. Поки що все так якось. Дивишся на цю ржавчину. І трохи, як би сказати, тривожно. Самі висіваючи, ну, порівняно з Amazon, таке воно все набагато більше, такі здоровенні. Ну, я не скажу, що це погано чи це добре, я не знаю. Але воно таке все мушнянське. А ну, напишіть хоч хтось, хтось за щось, ну, щоб, щоб розуміти, що не так, що робити, куди бігти, за що братися.